Історія про пошиття гардеробу, цілого гардеробу. І це не десять речей, це не двадцять речей, це багато речей. І як воно було? Воно було нелегко, воно було важко, воно було неоднозначно, але воно було того варто. Тож, моя реальна історія, як я відшивала собі свій гардероб. Мої вітання всім, і сьогодні я вам розповім, як я відшивала собі гардероб повністю. Так, це буде досить таки цікава історія, але цілком правдива. Це не буде якась там, ну не знаю, екшен історія, це буде реалістична історія. Отже, давайте спочатку розберемося із деталями бачення гардеробу, тому що якщо у когось там запитаєш, що по-твоєму гардероб, що він має складатися, який він має бути, кожного буде своя відповідь. Тож, є в основних шляхи або три з основних філософії в тому, як створюється гардероб. Перша філософія – суто необхідний одяг. Люди, які дотримуються цієї філософії, їх одяг або його різноманітність їх не цікавить, їм потрібен певний рівень якості, певне практичне його використання і все. Мінімалісти – це ті, які себе обмежують у саме кількості одягу. Сюди включаються навіть деталі або об'єкти білизни. Це може бути сорок речей, двадцять речей, таке інше. І третій варіант з філософії – це мій філософія вибору. Тобто в тебе гардероб має бути настільки великий, наскільки ти із нього будеш повністю робити образи і не будеш мати бажання і можливості йти завтра і купляти щось або шити, щоби доповнити свої образи. Тобто повністю закритий гардероб по твоїм баченням. Я саме живу в цій філософії, мені це подобається. Що я маю на увазі? Це якщо от в тебе виходить, тобі кажуть завтра в тебе побачення, тобі не треба бігти щось там купувати, тобі треба йти в церкву, в тебе є що одягнути, тобі треба ще там щось. Запрошують на весілля в неділю, а сьогодні понеділок, і тобі не треба щось шити, тобі не треба щось купувати, а воно вже в тебе є. Тобі треба ще там щось, і ти вже маєш той одяг, тобі не треба бігти, тобі говорять, їдемо завтра на відпочинок, і ти можеш скомпонувати із свого одягу, свого гардеробу всю капсулу на той відпочинок, тобі не потрібно купувати. Ось я про цей гардероб. І саме ось такий гардероб я собі пошила, тому що це моя філософія бачення. Трошечки потрібно тут розповісти про передісторію, тому що це дуже важливо і воно впливає на самий гардероб, на те, як він шився і як він створювався. Коли я навчилася шити собі одяг, я тоді почала шити саме той одяг, який мені подобався, який я хотіла. Плюс до того, у мене достатньо індивідуальна фігура, і мені це було необхідно, адже я не могла купити на ринку готового одягу саме той одяг, який мені потрібен.
який би гарно на мені сидів. І ось я тоді шила дуже багато собі одягу, я була задоволена цим всім, але сталося так, що внаслідок життєвих обставин я захворіла, плюс до того в мене була дуже стресова робота, і я впала в депресію. Я в тій депресії була кілька років, і мене не цікавив одяг, просто не цікавив одяг. Я нічого собі не купувала, я нічого собі не шила, і я скотилася саме до ось тієї першої філософії, про яку я говорила. У мене було кілька речей, саме кілька речей функціонально, які працювали на те, щоб пережити день на роботі і прийти додому. Інше мене не цікавило взагалі. І ось я звільняюся із тієї роботи, і переді мною починають бути виклики. Я їду на відпочинок. У мене немає що <laughs> взяти на той відпочинок, повністю немає, тому що мій гардероб супер бідний, супер кошмарний. Ам, я собі намагаюся щось швидко пошити, і воно, ну, грубо кажучи, що ти там собі швидко нашиєш за той тиждень. Немає що взяти. Потім я приїжджаю додому, мені треба йти на нову роботу, одягу мене немає. Потім мені треба йти на весілля, а одягу мене на весілля також немає. Мені треба ще там кудись йти. У мене немає, мене просто немає що, що одягати. Просто немає. В тих одних джинсах ти не можеш ходити в усюди. Плюс до того себе відчувати гарно, відчувати себе комфортно і насолоджуватись одягом. Тому що так, одна з моїх філософій – це насолода собою і своїм одягом. У мене її не було. Тож треба було пошити, саме пошити. Я почала це робити у дві тисячі вісімнадцятому році, в кінці дві тисячі вісімнадцятого року. Мені треба було пройти два великих випробовування у цьому шляху, відшити собі гардероб, щоб я могла із нього брати все, що мені потрібно. Мені треба в церкву, я знайшла, що мені одягнути в церкву. Мені треба в лікарню, я знайшла, що одягнути туди. Мені треба ще кудись, і в мене той же одяг є. Мені не потрібно бігти, мені не потрібно купувати, мені не потрібно терміново шити. У мене вже все є. І воно мене задовольняє. І мені головне, я подобаюся в цьому одязі. Тож давайте подивимося, як трансформувалося це все і з якими я проблемами зустрічалася на цьому шляху. Ось, починаємо ми зразу із трикотажних речей, тому що я, як всі, шила трикотажні речі з самого початку, тому що це реальний гардероб, а не такі, як ось зараз шиють. Чому? В чому тут різниця між реальністю і тим, як зараз шиють собі от гардероб? Тоді в мене не було муд дошки або дошки настрою, у мене не було ось цього всього бачення, мене було просто бажання пошвидше заповнити свій гардероб речами, тому що їх там не було. І трикотаж був одним із найкращих, хто із цим працював.
Маю сказати, тканин у мене вистачало, тому що, хоча собі я не шила одяг, але я їх активно скуповувала. Тож тканини були, я брала тільки ті тканини і, і починала шити. Проте тут я стикалася з багатьма проблемами, які були зі мною впродовж всього процесу. Ці проблеми не йшли один за одним, вони йшли весь час зі мною паралельно одна до одної. Але мені їх потрібно було якось вирішувати. Я вам буду розповідати, як я їх вирішувала по порядку, але вони, нагадую, йшли паралельно. Отже, перша проблема, після того, як я відшила трошечки трикотажу, мені треба було шити інші речі, а щоб інші речі пошити, мені треба були гарні базові лекала, а у мене їх не було. І тому сам процес відшивання, він був дуже тяжкий і дуже довгий. Примірки займали неймовірно великий час, дуже багато часу примірки займали, виправлення після примірок, і це досить таки обмежувало. Проте я певний час дотримувалася певного бачення, яке є досить таки суперечливим і оманливим, таким, що я буду шити, а там якось на примірках я це все буду виправляти. Проте, шивши, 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 і воно сильно легше не ставало. Навпаки, це дуже тормозило, і ось я в один прекрасний момент вирішую, що я буду працювати із своєю конструкторською системою. Мені треба було заповнити сорок відсотків, які не вистачало до цієї системи, щоб вона нарешті працювала на мене, так як мені потрібно було. Я почала робити макети, я почала відшивати ті макети, редагувати їх, і в один прекрасний момент у мене утворилося певна кількість базових лекал. Це базові лекала сукні, жакету, трикотажного виробу, штанів. Нарешті у мене почався процес. Нарешті я почала шити швидше, я почала шити більш цікавіше. Чому? Тому що моделювання дуже обмежувало саме той факт, що ти не можеш гарно змоделювати на поганих базових лекалах, тому що вони просто-напросто не працюють. Щоб гарно моделювати, тобі треба гарні базові лекала. Це крапка. Тож, це мені дало дуже багато чого, це мені дало свободу. І ось коли я отримала ту свободу, я вже могла шити собі більше, цікавіше, оригінальніше, в мене виникла наступна проблема. Тобто проблема була в тому, що мені хотілося цікавих речей, мені цікавих речей хотілося пошити їх, одягати, але мене багато що стримувало. Стримувала психологія, психологічні проблеми, які все говорили, а тобі не можна, а ти не така, а цей одяг тобі не підійде, тобі не можна шовку, тобі не можна гарної білизни, тобі не можна гарної піжами, тобі не можна те, то тобі не можна ще там щось, тобі не можна декольте і таке інше. Тобто так, я дуже боялася шити ось такий одяг, я боялася його одягати.
І це мене вкрай стримувало. І доходило до того, що з одного боку я його хочу, з другого боку я його боюся. Мені потрібно було із цим працювати. Працювати довелося довго і ще довше довелося от себе переконувати в процесі пошиття, у процесі дизайну, казавши собі, я не жертва, я не жертва, мені можна цей одяг, я не жертва. І ось я почала шити цікавий одяг, я навіть почала шити мереживну білизну, і це вже почало трошечки змінювати ситуацію. Я почала розуміти, що погляди, бачення, які мене зупиняли від цього, вони просто не мають місця, тому що я собі в цьому всьому подобаюсь. Проте саме за цим йшла ще одна велика проблематика. Яка проблематика? Треба було наважитись в цьому всьому одязі вийти. Тому що суспільний осуд, суспільне бачення досить таки е, турбувало. Проходив час, і я спробувала вийти в одному виробі, в другому виробі, в третьому виробі, і нарешті ось він почав проходити. Але тоді ж в певний момент виникла ще одна велика проблематика поряд із цим усім. Назва, назва цієї проблематики або ім'я цієї проблеми було в тому, що я не використовувала стилістику як таку взагалі у тому, як я робила дизайн, як я створювала образи, просто взагалі не враховувала стилістику. І тоді я мала такий результат, особливо на початку, коли одяг пошитий із гарної тканини, одяг пошитий, гарно він пошитий, грубо кажучи, дизайн непоганий, але немає стилістики, відповідно до того він не мав вигляду, він не справляв враження. І я на себе дивлюся, я не можу зрозуміти, в чому ж тут проблема. І ось в один прекрасний момент я вже цю проблему розумію і починаю використовувати стилістику. Але щоб її використовувати, потрібно було з нею розбиратися, розбиратися з типами фігур, який в мене тип фігури, яка в мене пропорційність, що мені робити, щоб із низьким зростом виглядати, ну, гармонійно, тобто ще нижче не робити себе. І я почала розбиратися із цим і вже використовувати ось ці всі бачення в дизайні свого одягу. І це насправді дало великий плюс. Воно дало великий плюс, але на це все потрібен був час. Проте навіть цього було недостатньо, тому що коли в тебе гардероб не заповнений на сто відсотків, наскільки тобі насправді треба, а в тебе от ти знаєш, шиєш жакет, ти пошила штани, от декілька блуз у тебе до цього є, а тут якісь є другі штани, а до їх немає блуз, і в тебе він іде в різнобій, тобто він не працює гармонійно один з одним, його просто немає. Для тебе стільки, щоб він працював, він працював реалістично і правильно. Тоді ти починаєш розуміти, я починаю розуміти, що мені треба більше продумувати той самий дизайн, до того, що вже в мене є в гардеробі. Тобто, що мені потрібно і як мені потрібно пошити з цієї тканини, щоб вона працювала із тими речами, які вже у мене є. Щоб воно це не жило саме по собі, щоб воно жило з кимось. І це був новий шлях, це було нове бачення, це навіть було нове бачення у стилістиці, тому що ти починаєш е, примірювати новий одяг, який ти пошила, із тим одягом, який вже в тебе є, і бачити, о, ці образи працюють, о, ці образи досить таки непогані. Потім ти поч-, я починаю ще більше трансформуватися у баченні тієї самої стилістики, тому що недостатньо відшити, недостатньо ось просто таки мати вже нарешті стилістику в своєму дизайні, потрібно перевіряти, наскільки образи працюють у реальності. Тобто тобі треба реально брати свій новий відшитий виріб і міряти вже з наявним одягом його. Я це почала робити, і я бачу, що ось в мене одяг, наприклад, літній, більше відшитий, аніж весняний чи осінній, чи навіть зимовий. Він не настільки відшитий, тобто там кількості нема, там варіативності нема. Тут я розумію, що мені потрібна ось ще ось ця сезонна спрямованість, тому що мене ось це не задовольняло. Коли мене не вистачає кількості образів, коли мене не задовольняє це, я відчуваю себе дуже сумно. Відповідно до того, мені потрібно було це змінювати. Я почала вже відшивати з точки зору саме ось цієї пори року, ось цієї бачення, ось цієї схематики, сегментності. Але цього було недостатньо, тому що хай ти по сегментах пошила одяг, трошечки він вже в тебе є, базовий є, але далі ти маєш його випробовувати з іншої точки зору, яка має на відпочинок літній, осінній чи ще якийсь інакший. І ти вже маєш з тієї точки зору побудувати свій, свою капсулу з того гардеробу, який в тебе є, і побачити, наскільки це все працює. Я це все робила, я це все будувала і бачу, от мене не вистачає на ось таку якусь подію, ось такого одягу, мене не вистачає ще такого одягу. Я починаю ось це все дошивати. Що саме цікаво, що от коли ти вже починаєш бачити ось так сегментно свій гардероб, ти починаєш додавати ось ці характеристики в свої принципи пошиття, в свої принципи створення дизайну, то виходить, що твій гардероб стає більш гармонійніший і більш наповненіший. І це ти досягаєш того, що багато стилістів говорять, що ти маєш, що ти реально створюєш свій гардероб, він тебе дуже гарно створений, тоді виходить дуже просто, ти береш, коли тобі потрібно одну річ, другу річ, третю річ, і без складнощів ти створюєш образ, тобто що він реально із цього всього працює.
Так, я почала це робити, і це було насправді мало дуже хороший результат. Наступне було, що і треба було зробити, це попрацювати зі своїми тригерами, тобто із тими суперечливими баченнями, що мені такого не можна кольору, мені такого не можна дизайну. І так, пропрацювавши це, от так, навіть в усіх, яких ви бачите фото, я отримаю результат. Я отримаю те, що вже відкривається ще більше, більше простору. Я проходжу ці межі і отримую більше простору. І ось такий гардероб відшитий. Так, я знаю, багато хто буде стверджувати, о, ти стільки одяг той не одягаєш, скільки ти його нашила, а, ти часто його не одягаєш. Тобто в нас є і вирують думки, і бачення по типу Марії Кондо, якщо ти не одягаєш цей одяг хоча б раз у рік, він тобі не потрібен. Я з цим не згодна. Так, цього року я можу його не одягати, тому що погода не та. На той рік літо, наприклад, буде більш спекотніше, і я поодягаю більше суконь. І так, я одягаю ті речі, які я пошила у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році, навіть зараз. Це костюми, це пальта, це той тренч. Я все це одягаю, воно не лежить лежма. Просто-напросто воно дає мені більшості можливостей. Ще раз повторюю, так, цього року я не одягнула його, зате того наступного року цілком можливо я це зроблю. І мені подобається ось саме ось ця варієтивність гардеробу і те, що речі на мені дуже гарно сидять. Проблеми, які е, я проходила, про які я говорила, саме проблема ось психологічна, що ти собі не дозволяєш той одяг, який ти реально хочеш через суспільну думку. Я це вже пройшла майже на сто відсотків. Ну, брехня, дев'яносто, десять ще мені лишилося пройти. Тому що це дуже складна робота. І насправді ось ця психологічна саме сторона мене тебе дуже тормозить від того, щоб шити саме той одяг, який ти хочеш. Наступна велика проблематика, звісно, була в конструюванні, про що я говорила, тому що коли ти а, проходиш в, ще раз повторюся, в тих примірках знову і знову, і це тебе доводить до відчаю, тобто час на пошиття одягу твого, він розтягується, тобі дуже важко, просто таки нестерпно, тобі вже не хочеться його шити. Коли так, ти вирішиш ці проблеми по типу конструювання, системи конструювання базових лекал, тебе йде все набагато легше і швидше, і ти отримаєш саме той одяг, який ти хочеш. Чи далі я буду собі шити одяг? Звісно, далі я буду собі шити одяг, але це вже буде не наповнення одягу як такого по необхідності. Це буде саме те, що мені подобається, те, що мене, можна сказати, запалює, і те, що ще більше робить оригінальним мій гардероб. Той гардероб, який я саме бачу, який мені потрібен. Тому що мені не подобається бути тою людиною, яка от там дивиться в Пінтересті зазвичай, або ще десь дуже класні образи. І ти сидиш, а в мене немає цього, я цього не можу пошити, я цього не можу купити, або ще там щось. Я бачу якийсь там образ, о, в мене є тканина, я це зроблю, я це пошию. І я потім насолоджуюся в ньому або в цій ідеї. Це велика робота. Це велика робота, перш за все, над собою, щоб це зробити, щоб ось пройти ось цей трансформаційний шлях. І чи воно було того <laughs> варто? Однозначно, воно варто було. Як сказала одна пані в тредсі, мені подобається дивитися на себе, коли я йду повз вітрини магазинів і віддзеркалююся в них. Мені подобається те, що я бачу. Так, мені подобається те, що я бачу. Мені подобається зранку легко брати свій одяг і створювати образи, в яких я собі подобаюся, якими я насолоджуюся. Це дуже круто. Навіть круто те, от коли в тебе, от в мене були елементи досить неприємні в житті, мені було дуже важко, неймовірно важко. Але ти просто вибираєш навмання жакет, джинси, блузку чи футболку, і ти знову йдеш там і відзеркалюєшся в вітринах магазинів, і ти звертаєш увагу, бачиш, навіть в цьому одязі я виглядаю гарно, навіть в цьому стані я виглядаю гарно. Ну, можливо, все не так погано. Тобто ось ця є філософія. Звісно, в кожного вона може бути інше бачення, в кожного може бути інше, але це воно є. Воно чудово. Воно чудово, оце, що я його відшила, воно було варто того. Тож, дякую всім, що були зі мною, бажаю всім всього найкращого, насолоджуйтесь собою, своїм одягом, модою, шийте, конструюйте все, що вам захочеться.